Протиправне позбавлення волі військовослужбовця в Дніпрі. Народному депутату оголошено підозру. Нелегальне переправлення через держкордон на Одещині. Організаторів затримано, клієнтів направлено в Т Ц К. Виправдовування збройної агресії Р Ф. Працівниці регіональної міграційної служби відкрито просували наративи ворога. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Давайте розпочнемо з вами з однієї розмови.
Это территория, которая всегда принадлежала Российской Федерации. У турков отвоевали российскому. За эту территорию российские солдаты проливали свою кровь.
Саме такі діалоги вели працівниці міграційної служби Одещини з колегами та відвідувачами. Жінки відкрито виправдовували та підтримували збройну агресію Росії проти України. У всьому звинувачували українську владу і активно просували наративи ворога. Звичайно, що такі настрої не залишилися поза увагою правоохоронців. Співробітницям міграційної служби повідомлено про підозру в запереченні збройної агресії Р Ф. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, а усім поціновувачам руського міра радимо зробити висновки або обрати іншу країну для проживання. Нагадаю, що Д Б Р з початку повномасштабного вторгнення виявила сотні громадян на співпраці з ворогом. Менше зрадників, ближче перемога. Рухаємося далі. На Дніпропетровщині двоє правоохоронців під час чергувань на блокпосту займалися поборами з водіїв. Вони зупиняли автівки за порушення правил дорожнього руху, але замість оформлення штрафів пропонували дати їм від трьох до двадцяти тисяч гривень. Сума залежала від виявленого правопорушення. Так звану винагороду брали або готівкою, або переказом на картку родича. Д Б Р зафіксувало сімнадцять епізодів отримання правоохоронцями грошей на суму двісті тисяч гривень. Їм та родичу оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою у складі організованої групи. За таке можна позбутися волі на строк до десяти років. Також сьогодні згадаємо про сумнозвісного екс-керівника Запорізького обласного Т Ц К. Одна справа, де він обвинувачується у безпідставному нарахуванні підвищених виплат своїм підлеглим на суму понад один мільйон гривень, уже розглядається судом. Втім, на цьому історія не завершується. Цього тижня Д Б Р оголосило йому підозру у зловживанні службовим становищем та пособництві в ухиленні від військової служби. Підставою стали виявлені факти залучення працівників районних Т Ц К для ремонту нового будинку посадовця.
Поки вони де-факто облаштовували нове помешкання військкома, де юре значилися у відрядженнях і отримували зарплату з бюджету. В бюджеті, до речі, мінус двісті шістдесят шість з половиною тисяч гривень. Також працівникам районних Т Ц К, які зголосилися робити ремонт в новобудові, повідомлено про підозру в ухиленні від військової служби. Досудове розслідування триває. Актуальною залишається тема виявлення тих, хто створює масштабні схеми незаконного переправлення чоловіків через кордон. У травні цього року житель Одещини організував бізнес з пошуку громадян, які не можуть виїхати з України в умовах воєнного стану, і зобов'язувався за окрему плату допомогти їм. Ціна коливалася від п'яти тисяч доларів до вісімнадцяти з половиною з людини. Все залежало від платоспроможності. До афери також був залучений правоохоронець, який консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до державного кордону. Сам кордон клієнти перетинали пішки. двадцять першого червня Д Б Р зупинило мікроавтобуси, які направляли до точки збору першу половину військовозобов'язаних чоловіків. Перекинути через кордон планувалося сто осіб. На цьому ділки розраховували заробити один мільйон доларів. Усіх учасників угруповання затримано. Організатор та правоохоронець з підозрами під вартою, а затримані чоловіки доставлені в Т Ц К. За організацію незаконного переправлення через кордон можна позбутися волі на дев'ять років, як то кажуть, іронія долі. І наостанок, за фактом подій, що трапилися двадцятого червня у Дніпрі, а саме протиправне позбавлення волі колишнього військовослужбовця Зе Ес У, підозру оголошено чинному народному депутату. Також проведено ряд обшуків і встановлено, що військового били, застосовуючи фізичну силу та спецзасоби за вказівкою депутата. Наразі народний обранець перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Досудове розслідування триває. Закон один для всіх. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.